Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні 10 липня і поговоримо про урядовий туризм в Італію, де відбувається конференція з відновлення України. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, репост, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, як відомо, сьогодні-завтра в Римі відбувається конференція з відновлення України. Туди поїхав президент України, він вже мав зустріч із Папою Римським, і в нього достатньо такий насичений графік. Присутність глави держави логічно виглядає. Очевидно, що він повинен займатися в тому числі такими питаннями. Але оскільки конференція з відновлення України, то за логікою цими питаннями в першу чергу повинні займатися наші урядовці. Але от цими урядовцями є питання взагалі, хто туди полетів і найголовніше, навіщо вони туди полетіли. Давайте розбиратися. Отже, Зеленський затвердив на днях склад делегації на конференцію з відновлення України. Очолить українську делегацію віце-прем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко. Тут <laughs> дуже все зрозуміло, оскільки її вважають наступною на посаду прем'єр-міністра України, то летить вона, а не Шмигаль. Хоча всі прекрасно розуміють, що за субординацією і за значимістю там взагалі конференції повинен був летіти діючий прем'єр. Але він вирішив поступитися цим місцем і відправив замість себе Свириденко. Далі, там в делегації Герман Галущенко, міністр енергетики, Віталій Коваль, міністр аграрної політики і продовольства, Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад території, Марченко, міністр фінансів, Сибіга, міністр закордонних справ, тут теж жодних питань немає, Герман Сметанін, міністр стратегічних галузей промисловості, Стефанішина, віце-прем'єрка з питань європейської і атлантичної інтеграції, міністерка юстиції, Микола Точицький, міністр культури і стратегічних комунікацій, Умєров, міністр оборони, і Федоров, віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, також міністр цифрової трансформації. Ну, чесно кажучи, по деяким прізвищам виникають питання, що, наприклад, там робить міністр культури, ну, не сильно зрозуміло. Очевидно, що культура важлива з точки зору відновлення країни, але на першому місці повинні стояти чисто соціально-економічні якісь аспекти, а це явно не профіль Міністерства культури. Також не сильно зрозуміло, що там буде робити міністр оборони. Якщо обговорювати якісь питання щодо посилення обороноздатності країни, це зрозуміло, але конференція та присвячена більше повоєнному відновленню, тому, як буде економіка України відновлюватися, і питання Міністерства оборони, вони, на жаль, не є там ключовими. Ну, це об'єктивна просто реальність. Але, тим не менше, міністр туди летить, хоча дуже-дуже багато питань по всьому тому, що відбувається в країні. Ну і, власне, відбувається в контексті якраз роботи Міністерства оборони. Що цікаво, враховуючи, що половина уряду полетіла до Риму, ну, що вони там будуть робити, тут є різні, скажімо, думки. Ну, ходити, мабуть, по всім зустрічам, які будуть присвячені цій конференції, обов'язково робити фотки. Пані Стефанішина, можливо, якийсь черговий тік-ток запилить, бо останнє це відео про заставки на телефонах у працівників Міністерства юстиції, воно в мережу підірвало, але не зі знаком плюс, явно зі знаком мінус. Тому треба якось перебивати. Але що цікаво, оскільки вони туди полетіли, то засідання уряду на цьому тижні не буде, його відмінили. Отака дуже цікава історія, яка знов-таки показує, що ну, точніше, які питання є ключовими, які питання є важливими. Хоча знов-таки, десь половина з тих міністрів, які їдуть до Італії, вони, по суті, будуть займатися міністерським туризмом. Давайте це так назвемо. Якоїсь об'єктивної потреби бути їм присутніми на тих чи інших зустрічах немає. У багатьох навіть не заплановані якісь прямі зустрічі зі своїми колегами, хоча там зі сторони Європи буде серйозне представництво, але вони будуть говорити просто з ну, або профільними міністрами, або, власне, з очільницею української делегації. Плюс є президент. Очевидно, що президент візьме на себе основний удар з точки зору всіх цих зустрічей. Ну, взагалі, поїздка нашої делегації в Рим почалася з дуже веселої нотки. Вона вже, ну, така весела, скандальна, як завжди це буває. Одного гостя, саме міністра енергетики, зустрічала людина з таким плакатиком, там було написано містер Герман Галущенко, і було написано, значить, ВІП, ВІП-супровід. Кажуть, що вимагали від автора цієї фотки цю фотку видалити, але вийшло так, що разом з українською ж делегацією міністрів пів літака це були журналісти. То вони все нафоткали, і, власне, це стало, ну, публічною такою історією. А в чому взагалі суть? От дехто не розуміє, що ви вчепилися, скажімо, в цю фотку, де, ну, по ВІП-програмі зустрічають українського міністра. Справа в тому, що це не офіційний і не дипломатичний протокол зустрічі, такого немає. Тобто це спеціально для людини створили окрему історію і, ну, м'яко кажучи, виглядає це дуже дивно і дико. Чому? Тому що конференція з відновлення України, тут треба займатися питаннями отримання максимальної кількості грошей для нашої держави, реалізації тих чи інших програм. Україна повинна показувати, що ми на всьому економимо заради перемоги у війні. І тут міністр енергетики, яка дуже сильно розбита росіянами, яка над зусиллями відновлюється, причому В першу чергу за рахунок приватного бізнесу, який вкладає в це кошти, міністра зустрічають за ВІП-протоколом, за ВІП якоюсь програмою. Ну, погодьтеся, це дуже дивна, м'яко кажучи, історія. Але, ну, звісно, знову ніхто ніяких висновків не зробить. Ну, деякі з міністрів вже відзвітували, що вони, власне, зробили. Марченко, наприклад, заявив, що відбулося 14-те засідання керівного комітету Української платформи донорів. Платформа є таким дієвим майданчиком для мобілізації не лише фінансових ресурсів для потреб держбюджету, але й для обговорення шляхів відновлення та реформ. Ну, які будуть, власне, наслідки діяльності цієї платформи, зараз не сильно відомо, але треба розуміти, що перед Україною стоїть дуже важливе завдання отримати як мінімум 20 мільярдів, 19, ну, округлимо до 20 мільярдів, які нам потрібні на наступний рік. Плюс той же міністр енергетики, ну, за деякою інформацією, буде намагатися переконати європейських партнерів натиснути на Болгарію, щоб вона таки продала ті, пам'ятаєте, атомні реактори, довкола яких був дуже-дуже великий скандал. Російські атомні реактори, які уряд, попри всі застереження, попри критику, обґрунтовану зі сторони профільних експертів, тим не менше вирішив закупити, і це навіть протягнули через Верховну Раду. Але Верховна Рада, ну, проголосувала, але потім болгари відмовилися це продавати. І в результаті ця ситуація, вона просто, ну, зависла, так би мовити, в повітрі, не була доведена до логічного завершення. Так що завдання перед нашою та делегацією стоять серйозні, і подивимося, як вони сьогодні-завтра будуть з ними справлятися, але судячи з настрою і судячи з того, що туди поїхало дуже багато людей, яким, ну, явно буде нічим зайнятися на цій конференції, сподіватися зараз на якісь серйозні успіхи за її результатами, мабуть, не варто. Безумовно, вона повинна бути, безумовно, будуть виділені певні кошти. От Нідерланди заявили, що 300 мільйонів мінімум на відновлення України в найближчі 2 роки вони виділяють. Це додатково до всіх тих грошей, які вони виділяють, власне, на оборону України. Але ключовим, ну, питанням невирішеним залишається питання взагалі українського бачення, як ця відбудова повинна відбуватися. Наскільки мені відомо, наші західні партнери публічно і не публічно вже неодноразово зверталися до нашого уряду з проханням представити, ну, концепцію, як це буде виглядати, чітко прописати ролі кожної зі сторін і виписати, ну, якісь основні глобальні, давайте так це назвемо, механізми, власне, реалізації цієї політики відновлення. Якщо хтось скаже, то в чому проблема таку концепцію написати, не так все просто, тому що це достатньо серйозний документ, і це документ, який в першу чергу повинен враховувати інтереси місцевого самоврядування, тому що дуже багато грошей буде йти на відновлення саме в регіони, конкретно в громади, які найбільше постраждали від російського вторгнення. І отут ключова проблема, якою усіляко наша влада уникає, і тому вона не хоче презентувати ніяку завершену концепцію, бо розуміє, що в Європі відразу скажуть про децентралізацію.
Відразу скажуть про те, що гроші треба давати на місця. А влада цього не хоче. Влада хоче ці гроші розподіляти сама і вирішувати, яким громадам давати, яким не давати. А от європейці по таким принципам і правилам працювати не хочуть. І, в принципі, це призводить до того, що це не перша вже зустріч щодо відновлення, але ми не маємо якихось дуже конкретних результатів у вигляді вже конкретних програм, які починають реалізовуватися на практиці. Все дуже-дуже ситуативно, і фактично ми говоримо про отримання грошей для покриття нашого дефіциту, але ми не говоримо про якусь велику програму, яку можна запускати вже зараз, оскільки переважна більшість території України не контролюється окупантами, не контролюється російськими агресорами, і так буде надалі. Росія цього не захопить. І ми могли би вже певні процеси починати зараз, відновлювати підприємства, незважаючи на обстріли, але з врахуванням певних безпекових, скажімо, моментів, вкладати в це кошти, залучати інвесторів, але оскільки концепція відсутня, уряд це не презентує, уряд усіляко блокує можливість місцевого самоврядування напряму спілкуватися з європейцями, ну це призводить до не дуже позитивних наслідків. Так що подивимося, як буде на цій зустрічі. У мене поки є певні сумніви, що знов-таки ми цю концепцію побачимо, але обіцянок буде, звісно, багато. Потім головне, щоб ці обіцянки були реалізовані. І ще один дуже важливий цікавий момент. Прямо напередодні конференції Кіт Келлог, спеціальний представник Трампа з питань України і взагалі російсько-української війни, сказав, що Україні треба запропонувати план Маршалла. Те, що було в Європі після завершення війни, за допомогою цього плану Європа відбудувалася, потім було створено Європейський Союз, і, власне, ми бачимо Європу такою, як вона є зараз, з великим рахунком за допомогою американців, які вклали гроші в перерахунку на нинішні, там за різними підходами, від 123 до 170 мільярдів доларів, і допомогли Європі швидко після війни, страшенної війни, Другої світової, стати на ноги. І от Келлог запропонував такий план для України. І тут є цікавий момент, а чи взагалі прийнятна ця історія для нас? З точки зору національних інтересів, безумовно, так. Питань жодних тут немає. Якщо американці готові будуть інвестувати в Україну, в тому числі разом з європейцями, тут може бути все набагато простіше. Для нас це дуже вигідна історія. Тим більше, що 80% всіх коштів, які йшли за планом Маршалла після Другої світової війни, це були гранти, це кошти, які не треба було повертати. Позик і якихось там кредитів там було до 10 буквально відсотків, навіть не 20, які залишилися. Інші це були гроші, це інші ще якісь програми, які там реалізовувалися. Тобто в цілому це те, що, власне, дається країні для того, щоб країна могла відновити свою економіку і впевнено себе почувати. Ну, до сьогоднішнього дня є суперечки, наскільки був серйозний прямий вплив на темпи економічного зростання Європи, Західної Європи цього плану, але, безумовно, непрямі наслідки були дуже серйозні, тому що вони підвищили продуктивність праці, вони сприяли відновленню довіри інвесторів, оскільки була стабілізована економіка, державні фінанси і так далі. І в цілому Європа від плану отримала дуже-дуже-дуже багато. Ну, для порівняння, країни вже майбутнього на той момент, ну тільки такого, що формувався соціалістичного табору, через накази Сталіна участь в цьому плані не взяли, і вже тоді було закладено їхнє суттєве відставання економічне від Західної Європи. Але в плані Маршалла є один важливий момент, який точно може не сильно подобатися нашій владі. Вона, до речі, цей момент не сильно подобався і західним урядам в кінці 40-х років, але вони переламали себе і на нього погодилися. Справа в тому, що за дотриманням всіх умов цього плану з боку США стежила спеціально створена урядова адміністрація економічного співробітництва. З боку Європи вони там створили свою організацію. Якщо переносити це на ґрунт України, ми теж створюємо якусь свою там тоді агенцію, яка буде за цим слідкувати. І вона не лише, ця адміністрація зі сторони США, контролювала всі кошти і товари, але вирішувала, на які проекти варто витрачати гроші зі спецфондів. Ну і, звісно, американці при цьому ніколи не забували про свої інтереси. Наприклад, з того часу в Європі не так багато будували нафтопереробних заводів, оскільки, ну, були американські компанії, не хотіли їм створювати зайву конкуренцію. А 5% взагалі коштів витратили взагалі на просування американських інтересів в Європі за допомогою ЦРУ, ну тобто боротьба з радянською пропагандою. І от уявіть, що Штати там з європейцями зараз погоджують певний план допомоги України, але кажуть, що всі кошти будемо контролювати ми. І, очевидно, це викличе колосальне просто несприйняття зі сторони багатьох представників нашої влади. Найкраще про це сказав вже колишній міністр, був такий в нас Тимофій Милованов, коли взагалі перший раз про цей план згадали ще до Келлога, він сказав, що ні-ні, Європа жодним чином не повинна контролювати ці гроші, ви нам просто дайте, а ми самі вирішимо, що з ними робити. Так от, це сценарій, на який європейці, тим більше американці, точно не підуть. І якщо на цій конференції буде підніматися питання подібного плану і про нього будуть говорити, мені здається, відразу стане зрозуміло who is who, тобто хто є хто, і хто дійсно думає про відновлення України, хто дійсно думає про забезпечення і захист національних інтересів, а хто думає про те, що о, це буде багато грошей, треба створити якісь мутні схеми і потім на ці гроші, власне, сісти. Це все буде дуже-дуже очевидно, і щось мені підказує, що за результатами цієї дводенної конференції ми відповіді на ці питання обов'язково отримаємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайку, коментарі, репост, підписку і спонсорство. І до наступних зустрічей на каналі Цинічна Політика. Слава Україні!